Думаю, що зараз і в Японії на зустрічі джі сім, і при подальших обговореннях перспектив Мінських угод, реалізації і виконання їх в першу чергу Російською Федерацією, я думаю, що не буде стояти питання про вибори на Донбасі все ж таки, оскільки дуже багато фракцій в парламенті, в тому числі Народний фронт, ми заявили чітко, що за вибори на Донбасі ми будемо голосувати виключно за наявності таких умов, як відведення озброєння, виведення російських військ, відновлення контролю над кордоном, повністю відновлення цих, цих територій, зроб, ну, відновлення українського контролю.
Угу. Так, так.
І тільки за таких умов ми можемо розглядати питання щодо можливості перспектив проведення цих виборів. За інших умов виборів на Донбасі бути ніяких не може. І навіть зараз, коли ставиться питання про те, що навіть буде там поліцейська місія О Б С Є чи щось ще, да, ми бачимо позицію Російської Федерації.
Угу.
Вони говорять, окей, сьогодні ми погоджуємося, завтра Пєсков оголошує, що він вже не погоджується на цю місію. Хто буде в цій місії, хто буде носити ці голубі каски, не, не зрозуміло, чи це будуть е, російські терористи, чи це будуть е, українські сепаратисти, невідомо. Тому зараз я абсолютно не бачу перспективу тому, щоб парламент дав голоси за проведення місцевих виборів на Донбасі. І якщо е, з російської сторони не буде е, вчинено все ж таки кроків по виконанню Мінських угод, які б вони не були, то е, жодних перспектив у таких виборів немає. Тому е, зараз ми бачимо, е, якщо, якщо підняти статистичну, ну, соціальну, соціальне опитування, то ми бачимо, що більше ніж п'ятдесят відсотків громадян України вже не довіряють Мінським угодам, вони не вірять в їх перспективність і не розділяють е, жодної федералізації, від'єднання наших е, територій, е, посягання на суверенітет нашої держави. Тому зараз ми повинні в першу чергу також слухати наш український народ.
Угу. Ну, тобто, то ще, що говорять, що депутатам, ну і вам, зокрема, більшістю доведеться, ну це часто зараз теза, яку можна зустріти, до першого липня, до першого липня проголосувати за цей закон, це ви не,
Це абсолютно не відповідає дійсності. Я переконаний, що голосів за нього не буде.
не, не буде.